Доброго ранку, любі друзі. Так, почистили тільки що булер'ян. От, зварили холодцю, відношу кастрюлю у літню кухню. От, розлили вже. О, курочки, добрий ранок! Ви повставали. Постійно тепер в мене відкриті. Так, ось чоловік сюди заніс. Поки тут холодець буде. Ось такий гарнюнький. А темний, тому що, ну, по-перше, домашній півень, а по-друге, цибульку я додаю з шелухою для кольору. Мені так подобається. Так, оця курочка щось до мене дружить хоче, постійно до мене біжить. Так, де ваша кастрюлька зараз? Зварила їм вчора. Ой, не підніму зараз. Пойдем, пойдем кушать. Пойдемте. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Опа, отак. <laughs> Тик-тик-тик-тик-тик. Це я туди бульйончик, шум знімала, картоплю чистила вчора, крупи додала, ну, всякі очистки. Ось, все, хай їдять. Зварила холодець, сьогодні 31 ранок. Це, виходить, з 30 на 31. Він в мене варився 9 годин, ну, ніч, на ніч. От, спочатку бігали десь годинку, поки закипіло, шум зібрали, а потім отак на мінімум поставили. І добре. А зранку я додала чесничок, сіль, спеції, лавровий листочок, чорний перець горошком. От, ну, на сіль було добре. От, розлили зараз все, кісточки обібрали. І буду зараз кришити олів'є, от, робити різні закусочки, прибиратися, готуватися до новорічного застілля. Ой, так, добре, що тут курочки? А що це ви гарбуза не їли? Я оце за оце чоловіка ругаю. Але ж, ну а що робить? Получається, ми пізно його поклеїли, бо дуже було холодно і сирий оцей шлакоблок в сараї. Ми його поклеїли, а зашпаклювати не встигли, бо вже, ну, мінусова температура. Пізно ми дуже його поклеїли. От, і кури пообкльовували там, ну, скрізь все пообкльовували. О, воно, гляньте, що наробили. Ну, і що я вже зроблю? Вже нічого не зроблю. І прям стрибають ось сюди, бачите, <laughs> і тут клюють. Зараз треба переклеїти, може, гвоздиками чи степлером його закріпити. Їжте, щоб гарно мені неслися.
Так, сьогодні треба ще на дачу з'їздити за яйцями до курочок. Ой, так. Курчатка поки ще в тамбурі. Ой, а що це у вас води нема зовсім? Зараз принесу вам водички. Дивіться, які вже гарнюнькі. Гарнюнькі такі, гарнюнькі. Ну такі ручні в мене ці курочки вийшли, такі ручні. Ой, бо дуже часто дітки з ними гралися. І вони такі ручні стали, такі ручні. Це півень. Це півень. Ти зачем мене клюнула? Такі гарнюські. Так, водичку, зараз принесу вам водичку. Давайте я поки вам тут відкрию. Ідіть воно з усіма їжте. Поки я вам принесу водички. Ой. А ви от заходьте там попийте у курочок. Так, вчора то я зібрала яйця, сьогодні, напевно, ще не знеслися. Ні, нема ще. Ну, десь по 3-4 яєчка одне, да? По 3-4 яєчка в день вони несуть. Виходиш? Давай я тебе випущу, бо вчора не випускала. Так, виходь. Так, там теж нема одне, да? 3-4 в день вони вже несуть молодки. Оті бозінькі питки захотілося, питоньки. Пийте, пийте. Так, добре. Ну що ти стрибнеш чи тебе треба знімати? М? Ну, готуємось до свят. Не знаю, хто прийде, не прийде, але все повинно бути приготовано. Так, добре, може їх вже поєднувати, бо вони мені тут так засрали, не подобається. Може, поєднаю сьогодні їх. Так, добре. Все. Що у вас тут тепло? Виключено. Виключено зовсім? Не пойму. Чи виключено, чи включено, щось непонятно. Хай буде поки виключено. Ось такі справи. Холодно дуже, сиро. Сніжка, напевно, і не буде.
Так, а де всі кури? Це ж не всі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Шостої нема. Шість білих куриць повинно бути. Нема однієї білої курки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Ой, та там же ж не було. Вроді ж не було. Тут нема? Не забігла? Ні. Так, куриці нема. Це ще мені не вистачало. Ой, господи, вчора вроді були. Тут одна була, ходила. Може, забігла. Та нема. Начебто нема. Так. Ну, це взагалі-то не діло курицю загубити. О, ти господи. Так. Щас я там пошукаю. Якщо нема, то в сарай ще раз загляну. Бо не може ж такого бути. Нема. До речі, майже всі дрова спалили. Прийдеться замовляти. Дров нема. Так, вкрали курку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чух. Слава Богу. Ось вона шоста. <laughs> Ось вона, гадіна. Ти її шукаєш, а вона тут. Так, ну добре. О, то що там у нас? Яйце роздовбане. Це ще мені не вистачало. Ладно, потім приберу. Так, ну що, давай я тебе викину отсюда. Виходь. Ні? Ну сиди там, значить. Так, все, кури всі на місці. Добре. Вилазь отсюда, я тебе вже шукаю.
Зараз покажу, як зацвів мій рождественник, квіточка. Ось така в мене краса. Ось. Він якось наполовину. Половина, я так розумію, посаджена у горшик. Ось така. А половина інша. От половина не цвіте. От. Треба поливати. І буду поливати з янтарною кислотою, вітаміном Б. Кажуть, ці квітки полюбляють. А ось цей вже відцвів. Цей був взагалі такий цікавий. Колір помаранчевий з рожевим. Ось так. Так. Несеся? Ну, несися. Ще нема? Ти теж несешся? Да. <laughs> Та яких у них сережки синенькі. Не надо бояться. Не надо бояться. Нема ще там в тебе нічого? Так. Да. Ти виходиш чи ні? Ну ти виходиш чи ні? Так, а чо я прийшла? За стружкою, да? Візьму трошки стружки для цих. Цибульку посадити хочу в стружку. Ну, не хочу з землею, постійно якась мошка чи ще щось. Стружка більш чистіше буде і лучок, і все. Більш чистіше буде. Курчатка, що ви попряталися? Що ви попряталися? Вас кури ганяють. Кури дорослі ганяють. А ну марш отсюда. А ні, давай, давай. Раз ганяють. О, петух дереться, захищає. Курочок своїх захищає. Ну ти даєш. Ти взагалі-то по породі взагалі мені не підходиш. Так що ти сильно тут не борзій. Тобі треба ще ого-го, як дивитись. Так, оце курчатко теж сюди треба загнати. Давай. Ой, ой, ой. Ой, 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 ой. Так. Та йди ж до своїх. Так, а ти поки вийди отсюда. Петуфара, ти не умничай. Ти подивись, який. <laughs> Хорошенький. Ні, цих аборигенів я прибирати не буду. Навіть якщо по породі не підходять. Буду з ними працювати, бо дуже тяжко їх знайти. <laughs> Це чу. Тебе треба стригти чи що?
Стригти надо? Що ти зразу защищаєш? Що таке? Курицю його трогають. Він, до речі, кукарікає вже. <laughs> Такий малий, а вже кукарікає. Ой. Твою курочку глажу, да. Твою курочку, красавицю глажу. Хочу її розглянути, гарненька вона така в тебе. Ого, як тут дує у них сквозняк. Надо чимось двері закривати. Що ви там, гніздо не поділите? Вам мало, да? Поруч ні, не підходить тобі поруч? Гніздо не підходить? Аборигенша, обнаглевша. <laughs> Так, закриваю, щоб вас не лякали дорослі. Буду вас потрошку з'єднувати, не зразу, не все зразу, да? Так, все, стружку беру і біжу далі. В АТБ придбала листочки салата, а вони продавалися, ну, з корінням. Ось так. Виявилось навіть два упаковки. Ось такі упаковочки. От. Я давно хотіла спробувати, в інтернеті ходять такі відео, що вирощують. От зараз якраз така є можливість. Обрізала листочки, зараз їх помию, покладу в пакет, поки в холодильнику. От. А з цього я їх зараз посаджу. От, що я вирішила? Взяла у курочок ракушку туди на низ. Ну, ракушняк, так? От, і взяла стружку. От, друзі, привезли стружки. Зараз я її замочу, намочу і посажу сюди лук, шалот в мене є. Мілкий ось такий. Думала, будемо їсти в салат, а я його не хочу чистити. Ну, дуже він мілкий. Я зараз отак пообрізаю його і понатикую сюди в опілку цю стружку. І оті два салатика поруч. Поставлю на підвіконня, хай росте з цибулькою салат. От, я думаю, що з ним буде? Повинно вирости. Ось, зараз роблю, прибираюсь тут заодно і трошки це якби ну, допомагає мені оці всі справи в городі, да, там щось вирощувати, щось саджати, якби вирівнює мій рівень гормонів гарних. От, тому що дуже багато роботи, і от треба щось для душі також робити інколи для себе. Так, і також я додам янтарної кислоти, в мене немає, взяла цитрамон, таблеточку також у курочок. Полью потім ще цитрамончиком. Це щоб гарно росло, як стимулятор. Можна янтарну кислоту, а можна от цитрамон. Все, заливаю водичкою.
Ось так гарно виходить. Красиво. Ось так. Все, посадили салат. Ну, а цибульку я от підрізаю і ось так от плотно-плотненько так зроблю. Все, і буде такий вазончик. Поставлю, напевно, біля алоє на підвіконні. У мене там таке алоє вже розрослося, зараз покажу. Ось такий вже кущ алоє. Дуже багато діточок маленьких, також треба роз'єднати, але вже не сьогодні. Ось буде багато-багато в мене саджанців. Ось така краса вийшла. От цілий пакет луку шалота у стружку мокру посадила. І салат за тебе, от з упаковочки листя оцей, також посадила. Подивимось, що виросте. Ну, цибулька то точно виросте. Вже навіть усе проростає. От. Навіть і не обрізала раніше, але тут трошки пообрізала. Все. Посадили, поставлю на підвіконня і буду далі працювати. Холодець вже он навіть починає стигнути. От, зараз накришу олів'є і буду робити інші страви. В принципі, 8 ранку, ще часу досталь. Сьогодні якось не спалося, дуже рано встала. Десь о 5 годині ранку, напевно. От. Бігали в літню кухню, дивилися холодець майже півночі. <laughs> То якось так. Добре, ще, напевно, зроблю шубу. Я придбала оселедець і бурячок відварила. Також треба зробити. От, це такі три страви, які постійно на Новий рік в мене. От, мімозу можна ще зробити, або крабовий салат, це також буває інколи роблю. І зроблю рулетики от з такого. О, чого холодильник відкритий? Ось такого от зроблю рулетики. Тортилья, як вона називається. Оці круги. Ой, тортилья. От. Розрізається на 4 частини. Начиночка скручується жовточком, ну, яйцем збитим змащується і обжарюється. А в начинку можна плавлений сирочок, майонез, яйце, там грибочки або курочка копчена. От і такі, получаються треугольнички. У нас дівчинка з роботи робила на стіл, от ми робили. Також взяла сир, буду робити начинку.
Для рибки, під червону рибку, теж на тости. От. Взяла у АТБ ось такі оливки, але вони без рідини. Якийсь брак чи що, зазвичай тут є рідина, а ці пусті. Ось. Так, яйця вже відварила. Червона ікра в цьому році у нас буде економ варіант, не як в тому році. Взяли ось таку. Ну, якось і не хочеться. Але в цьому році я взяла морепродукти ось такі. От, спробуємо. Я ніколи не куштувала грібішок. От раді грібішка взяла. Ось так. Ну і все. Зеленушку теж взяла, бо ходить по городу шукати якось не дуже хочеться. От, чесночок є, яйця є, і вон ще нанесли у мене. І ще там сидять в сараї, зараз несуться. Все, ну добренько. Працюємо, працюємо. О, цибулинку загубила, зараз ще одну. Все. Зараз спустилась в підвал, от покажу, які ж, в якому печериця вигляді. От вона полита вже і ліками залита, все, але температура 6,6 зараз, 6,6. Ну і, звичайно, що грибниця не розвивається, спить. Ось я зараз візьму помідорчиків. А ліки я всі не використовувала, от десь четверть. Це дві баклажки, два різних препарати розведені. Їх потрібно було всі вилити, але я не використала все, навіть і половини не використала, бо дуже сильний запах хімікату. Таким пахне, як актелік, дуже сильний. От, і я не хочу себе труїти і всіх, тому це я викину. Ну, або піділью під якісь кустарники, не знаю. Ось, хватить цього для моїх грибочків. Ось так. Ну, а, звичайно ж, в підвал обогрівач ми не стали нести. Тому що буде, то буде. Ну, буде потепління, весною підуть, нічого страшного. Вже до Нового року все одно не встигли їх посадити. Ну, зібрати, виростити. Тому якось так. Все. Так, ну що, вже три блюда в мене готові. Це олів'єшку накришила, холодець вже розлили, розібрали. От. І шубку зробила. Так, ось придбала в АТБ такі, буду намазку робити. Що це в нас? Своя лінія, паприка, чилі та часник. Вибір кондитерський, борошняний, вафлі солоні, без начинки. Просто хочу пасту таку сирну намастити з чесночком.
І зверху або рибку, там рибка, огірочок, щось таке придумати. До речі, з дачі приїхав, 25 яєць зібрав. Зараз покажу фрагмент. Попросила його зняти відео, <laughs> але він так трошечки зняв, як він збирав яйця. Дуже грязні, зараз буду мити, бо я давно там не була. В гніздах чоловік не прибирає. У мене там окрема щіточка є, він не знає як. Ну нічого, з'їжджу на днях. От, 25 яєць за 3 дні. Тобто, уявляєте, було таке, що взагалі жодного, напевно, місяць, жодного яйця. От криса крала, да? Дві криси у нас завелося на дачі і крали яйця, ми були без яєць. От, а потім почали труїти. Дуже довго не труїли, бо котів там багато. А ми як почали? У нори запхали риб'ячу голову, я пхала з отрутою муміфіцюючою, купляла. Потім запінювала, тобто в нори кидала і запінювала. Але саму першу крису ми спіймали за хвоста. Тобто я поставила мишоловочку маленьку на мишку. Мишка також лазила у нас, пшеницю їла. Поставили мишоловочку і біля мишоловки отрути насипали. І мишка спіймалася, і криса її з'їла. З'їла. В мене є відео, подивіться, як ми крису піймали за хвоста, і от вона наїлася тої миші, яка наїлась отрути. І таким чином криса здохла, тому що, ну, мишею отруїлась, ми її там запінили. <laughs> От, і після того я понасипала більше скрізь отрути і піймалася й друга. Тому що, бачите, перестали вони лазити, вже немає у яйцезборниках крисиних какашек, немає кукурудзи, вони тягали туди, там собі робили. І пішли яйця. 25 яєць. От, в мене там приблизно 20 курей, плюс-мінус, не пам'ятаю, 22 чи щось таке. Ось, і бачите, 3 дні це досить-досить добре зимою. Повіз чоловік, я зварила відходи там з піщового столу. От, повіз їм смаколики. Морква, цибулька з холодцю, трошки бульйончику, ну, таке, картопля очистки, перемішали це з висівками і повіз. Так, ну добре, 3 блюда вже готові. От. Ще парочку, можливо, щось такого закусочок зроблю. І на гаряче це буде пюрешка. Пюрешка. Та і все, напевно. Не буду нічого такого. Хотіла ще відбивних зробити, не знаю, подумаю. Був печінковий торт, так наїлися, що м'ясного не дуже хочеться. От, тому якось так. Ну все. Тут зараз зроблю чоловіку омлет. І Тимурчику зроблю омлетик, бо вони зараз поїдять всі салати. <laughs> А як воно перед новорічним столом нічого їсти не можна, а їсти то хочеться. От і я туди ж. Зроблю омлет, хай їдять поки омлетик.
Ну і все, готуємось далі до новорічного свята, до сьогодні 31, нагадаю. От, будемо зустрічати. А чоловік радіє, каже, що ялинка буде горіти, навіть якщо світло виключать. От, бо він там купив таку гірлянду, яка від повербанка працює. Але не від всіх. У нас біля 5 повербанків лише від одного працює. Не знаю, чому так. От, тому будемо і з теплом, тому що на дровах булір'ян. От, і будемо з ялинкою. А, покажу, до речі, булір'ян. Бо раніше показувала. Так, Тимурчик ще спить. Така у нас ялиночка. І ось такий у нас булір'ян. Ось. Не буду там сильно відкривати, але горить. Зараз у нас отоплення тільки таке. Все виключили, тільки булір'ян. Ось. Ну, добре, друзі, це відео, напевно, закінчую. Можливо, пізніше ще зніму чогось цікавенького, якщо знайду що зняти, бо навіть і не знаю. Дуже багато праці такої, що треба на лобі почепити камеру, ходити знімати, а в мене поки такої можливості нема. Все в руках тримаю, не дуже зручно. Тому всім пока-пока, з наступаючими вас святами, любі друзі. Бажаю вам мирного неба над головою. Хай у сім'ї все буде добре, ладно, достатку вам в сім'ї, ну і всього-всього найкращого. Цілую, люблю, пока-пока. Ну і для тих, хто додивився до кінця, покажу оці ось треугольнички. Це більш, напевно, кульочки, такі кульочки з тортильї. От, дуже мені сподобалося, класно, дуже швидко робиться і на столі воно гарно виглядає. Робити можна будь-які начинки. Ось в даному випадку в мене така ніжна начиночка. Тортилья — це ось такі от круги. От, ріжемо його на 4 частини, додаю такий творожний сир, потім на терочку плавлений сирочок, яєчко на терочку, трошки майонеза, додала крабові палички і зеленушки, і маслинки додала. Дуже смачні, без рідини, але смачні. Можна додати і курочку копчену, можна додати огірочку солоного, огірочку свіжого, можна додати, я не знаю, чесничку. От зараз буду робити другу начинку. Першу зробила без чесника, другу зроблю з чесничком. І взагалі дуже класно виручаю. Так раз, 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 їх дуже швидко робити.
Склеюється також дуже швидко цією ж начиночкою. Ну, ось тут маю на увазі, і воно не розходиться. Дуже класно. Все, ну, обсмажувати навіть не буду, не бачу для чого. Вони ці тортилі дуже м'які, ніжні, кусаються. От зараз так в кульочок і в холодне місце поставлю, в холодне місце, і буде до столу. Зроблю дві начинки і залишу трошки тортилі вже на наступний день, чи може на наступний раз. Тому що плавлений сирок маєш, творожок маєш, щось туди покришив, що є, там, я не знаю, рибку, крабові палички, і вже готова така закуска. А виглядає дуже святково. Ловіть лайфхак, кому теж сподобалось. Дякую. Мені сподобалось.